Яка мета сьогоднішнього набору до академії Лівого берега?
Доброго дня. Ну, по-перше, мета, як і прошлого року, ми зробили два набори, і в нашій академії додалось більше 100 дітей, тому ми розвиваємо дитячі групи, молодші дитячі групи, тому що, ви розумієте, в такому віці ще не зрозуміло, хто де буде грати. От у нас є гарний приклад, команда 2009 року, Ю-16. Ми минулого літа набрали 12 чоловік, прийшло з других команд, і на сьогодні ця команда грала фінал зимового кубку України і зараз грає четвертьфінал з командою «Динамо Київ». Тобто ми побачили, що є результат цього набору, тому ми зараз хочемо, щоб ще й молодші вікові групи з 13-го року і молодші приходили до нас діти, щоб у нас вже був відбір, тому що, ну, напевно, треба сказати, що того року, що був набір, зараз вже відбір, вже ми маємо по дві групи кожної вікової групи. І також набираємо дітей 20-го року народження.
Що вирізняє нашу академію з-поміж інших? Чому діти мають іти саме до нас?
Ну, по-перше, наша інфраструктура на сьогоднішній день, я впевнений, що в Україні ніде немає такої інфраструктури. Наш президент піклується дуже дитячими командами. Він взагалі, ну, в кожній команді там 5-7 чоловік знає всіх дітей. Він на кожні матчі старається приходити, коли має вільний час. Це у нас така інфраструктура, що, я думаю, батьки, коли приїжджають, вони розуміють, що наш клуб крокує допереду, і тому дітей привозять до нас.
Звідки ти взагалі дізнався про академію «Лівий берег»?
Інстаграм.
Що тобі тут подобається?
Ну, мені подобається, ну, мені кажеться, тут класна буде атмосфера. Ну, і, ну, тренування будуть цікаві.
От ти зараз прийшов на набір з якими очікуваннями? Хочеш потрапити в команду?
Ну, звісно.
Як ти готувався до цього дня?
Ну, грав 7 років.
І як ти свої шанси оцінюєш? Високі?
Ну, я думаю, процентів 70 є.
70 є?
Ну, може.
Добре. Розкажіть, чому обрали саме академію «Лівого берега»? Звідки дізналися?
Ну, ми тут недалеко проживаємо, тому постійно проїжджаємо повз стадіон «Лівий берег», тому вирішили спробувати віддати дитину.
А якого року дитина?
2017-го.
Чи займалась вже раніше дитина футболом?
Так, в школі ходила на футбольний гурток.
А що ви очікуєте від тренування? Хочете бачити дитину в великому спорті?
Мабуть, так. <laughs> Іначе б сюди не прийшли.
Сьогодні ваша дитина одна з найменших на відборі. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили провести саме до «Лівого берега» і взагалі у футбол?
Так, дякую за питання. Ну, так, він самий маленький, але ми хочемо встигнути, тому що всі кажуть, ось ми привели в 5, 6, 7, і нас вже не хочуть брати, запізно. І ми ходили до цього, займалися, ну, такі заняття типу футболу, хоча б він м'яч щоб тримав. І ось ми побачили, що відбор до клубу «Лівий берег». Я часто бачу, їздять тут автобуси, ми ж тут живемо. І захотілося дуже, щоб він спробував, раптом його візьмуть, щоб він почав спочатку, щоб не пропустити той момент, коли, ну, ще дитина розвивається, раптом це буде його. Захотілося ось почати.
Що для вас найважливіше під час цього відбору до Академії «Лівого берега»?
Найважливіше для нас це бажання дітей, це їхні очі, які наповнені бажанням грати в футбол. І я думаю, що спритність важлива, швидкість, як вони з м'ячиком працюють.
Який потенціал ви шукаєте в дітях?
Я вже сказав, те, що найважливіше це їхнє бажання і бажання грати, показувати якісь класні здібності, фінти, ведення, ударчики і так далі.
Сьогодні тут зібрались навіть зовсім малі діти 2021 року. Батьки їх підтримують. Наскільки важливою є підтримка батьків для них в такому віці?
В такому віці, я думаю, будь-яка підтримка — це оточуючих, батьків, тренерів. Вона дуже важлива, так як в такому віці треба вже прививати любов до футболу. І якщо чим раніше вони почнуть любити футбол, я думаю, тим швидше буде якийсь результат.
Як саме тестуєте дітей, які сьогодні прийшли на відбір?
Ну, дивіться, старші вікові категорії ми проводимо там 30 метрів беремо і також дивимося на координацію, там, ну, кмітливість дітей, а молодші вікові групи, там зараз вони працюють з м'ячем, обіграш, ну, теж спеціальна координація, тобто дивимося, як дітки рухаються.
Розкажи, чи задоволений ти, що ти пройшов відбір в академію «Лівого берега»?
Так, дуже задоволена. Я це очікував. Я кожен день тренувався, старався ради цього.
А звідки взагалі ти дізнався про футбольний клуб «Лівий берег»?
В інстаграмі побачив, вирішив тренуватись більше, більше і прийти на відбір та попасти в команду.
Займався і де ти займався футболом раніше?
Я зараз займаюся в Тайгерсі вже як, мабуть, 9 років і все.
А в академії що саме тобі більше подобається? Можливо, підхід тренерів чи інфраструктура велика?
Ну, я приїхав, то тренери добрі.
Тобі сподобалося?
Да, дуже нравляться.
А які якості ти сьогодні на відборі, свої якості, показав найкраще? От, можливо, що в тебе найбільше виходило?
Наверно, захист. Я не знаю. Ну, я центральний нападник, але саме більше я показав себе в центральний защитнику.
Дякую.
Мене звати Артем, мені 10 років.
Сьогодні ти пройшов відбір до Академії футбольного клубу «Лівий берег». Розкажи, які твої відчуття?
Дуже вражений від цього.
Розкажи, чи сильно ти готувався і як саме ти готувався до цього відбору?
Сильно.
Як?
Я тренувався багато.
Багато, да? А які, можливо, скіли відпрацьовував найбільше? От що, на чому ти робив акцент?
Вокруг света, на шию і отак м'яч зафіксувати на нозі.
Угу. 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 А як ти думаєш, яка твоя найкраща риса в футболі? Можливо, швидкість чи обіграти там всі. Обіграти? Скажи ще раз.
Обіграти.
Обіграти. Розкажи, от, чого ти хочеш досягти в «Лівому березі»? Можливо, в тебе є якийсь план на найближчі роки, що ти хочеш стати суперзіркою?
Я хочу грати в УПЛ.